І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sneakers дві тисячі дванадцять на Tiger один, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну грає не один, граю, бачимо, з братішом, е, сокомандовцем і соклановцем, так, е, під ніком Sniper LOL. Передає Гравець U A вам привіт. Ви потрапили до Ютубу, так? <laughs> За рахунок героя нашого відео. Так, і що таке у нас, е, Тигр один? Ну, я колись, як тільки починав грати, я коли до нього докачувався, докачався, верніше, то я думав, що це ж таке, ну насправді воно ж було таке броніще, броніще, що ти вийдеш, тебе ніхто не буде пробивати, ти будеш всіх нахлопушувати тут. Ну, е, знаєте, потрапив я до восьмих та дев'ятих рівнів, і я зрозумів, що <laughs> навіть і сьомі рівні мене пробивають. Е, тут, е, в чому проблема? Тому що в нас, е, немає, е, знаєте, В Л Д та Н Л Д, немає кутів в, е, в броні. Тому там броні ще є, але немає кутів, щоб рикошетили. Тому що зараз бачимо, що, е, така система зроблена в грі, що якщо в тебе, е, під кутами броня, то тоді ти танкуєш. Як на ньому танкував я, як я вийшов з цього положення, я танкував ромбом або навіть лбом, тільки трішки під, під кутом. Я під'їжджав, і тоді вже він рикошетить. І то серед, е, моїх рівнів, ну, сьомих рівнів або з ни-, нижчих рівнів, вісімки, ну, з вісімками ще, в принципі, можливо битися. У нас тут, наскільки я пам'ятаю, непогана гармата. Давайте подивимося. Заряджені бронебійні снаряди вісімдесят вісім міліметрів, вони повинні бути пробивні. Але бачимо двісті три пробиття, ну, так скажемо, ще те задоволення. Якщо ми в топі, то, в принципі, в задоволення. Бачимо, що поліпшені снаряди зовсім не заряджені. Тому я так розумію, що наш гравець, е, знає, що, е, верніше, наш гравець, наш герой відео, він має скіліще, так, і він розуміє, що він буде просто на бебехах тут всіх нахлопушувати. А бачимо, що буде кого нахлопушувати, тому що так вже в наглючу пішли вперед, такі агресивно вмикнули тяжі. Ну і будемо потихеньку тут, е, я думаю, що ми їх тут потихеньку і перехлопушимо. Перезарядка, в принципі, як для тяжа непогана, так. Шкода від пострілу теж така, яка потрібна для сьомого рівня. І в цей момент, і що ще я з-, я помітив, що у нас програє зеленка. Там вже будуть заходити просто в тили, це вже небезпечно. І нам потрібно вже тягнути цей бій. Дивіться, вже вісім два по бою.
Вже все не те, що не good, вже супер не good. Ну ми тримаємо тут цю лінію, цю вуличку. Не можуть пройти Т тридцять чотири варіант три та ІС шість. Він не, вони не можуть пройти, ми тут його забираємо. Шотних треба зразу ж підбирати, якщо ви граєте в командну гру, якщо ви хочете перемогти. Так, ще підлізла тут ще Т С шістдесят чотири. Не пробиваємо. Ну, з таким невеликим пробиттям ми, в принципі, нормально так вицілюємо, бачимо. Ну, є скеліще, має скеліще наш герой. Вицілює саме ті точки, які повинні пробиватися. Тут в башті, ну, вона теж вона по кругу картонна, але е, велика маска е, гармати, тому вона іноді танкує, бачимо. Так? Бачимо, стріляв, вицілював теж, хотів вмикнути скеліще, вицілював нашу командирську башенку, нічого з нього цього доброго не вийшло. Значить, в цей момент вже на нашу базу заходять суперники, випучивши очі. Зараз будуть залітати, нам треба буде відстрілювати цих нагліцов. Бачимо, наглюка на Т двадцять п'ять летить, просто випучивши очі. Я навіть його випучені очі уявив, так? І починає розхлопушувати. вісімдесят шкоди в нього від пострілу, але він заїхав нам взад, і це небезпечно. До побачення, ми йому кажемо, цьому наглюці. Там ще ззаді Б З. Теж треба обережно, але він шотний. сім дванадцять по бою. Так, втратили ми нашого совзводного. Ми будемо мститися. Будемо мститися, і е, яка наша помста буде? Ми просто переможемо в цьому бою. І все буде у нас, і у нас буде чудовий <laughs> настрій. Так, так, і ще хтось там стоїть е, на базі, ну, напевно, він там аж е, під тими розвалинами став по центру на захопленні. Ну, ми до нього потім, напевно, повернемося. Нам треба допомагати зараз братішам. Вже майже вирівнюється бій. Так, шкода, ззаді шкода, обережно, увага. Ззаді шкода. Ну, у нас бачимо, що, в принципі, хоч він не, не дуже такий рухливий у нас танк, але башта повертається, нам вистачає швидкості повороту башти, щоб ми знешкодили таких нагліцов. Там сорок п'ять Т П залишився, десь там він перестрілювався з Е сімдесят п'ять Т С. Ну і ми поїдемо вже забирати Кромвеля. Так. І десь іще К В два. К В два, по-моєму, зовсім не було помітно в цьому бою. п'ять ворогів знищено, тисячу з копійками. Ну, ну бачимо, що це не по демеджу, це е, по нахлопушуванню, е, е, верніше, по перехлопушуванню ворогів. Опа, братіш допоміг, чудово. Ми підсвітили. А, ні, це не ми підсвітили, а як же ж? А чому, е, що тяжам не дають за розвідданими, так? Чи що? <laughs> Чи ми ж їм повинні були.
забрати розвіддані. Ну добре, тисячу натанкував. Так, це по броніщі. Хто нас там не пробивав? Ну, не пробивав це, е, в маску гармати стріляли, я так розумію, що не пробивав. У нас буде тепер дуельна дуель з двома танками, шістдесят, о, сорок п'ять Т П і К В два. сорок п'ять Т П ми бачимо, а де К В два, я так і не зрозумів. Тут теж танкуємо, теж він чомусь так стріляє. Мож, можливо, що у нас був під е, трішки так ромбом стояв танк, і тому він нас не пробив. Тут уже як? Ну тут треба вмикати скіліще просто. Я думаю, ми можемо його пристріляти. Я ж кажу, гармата тут вона, ну, вражаюча гармата. Мені, мені от сподобалася ця гармата, якщо чесно. Ну, непогано, в принципі, хоч пробиття показує невелике, але якщо ми б'ємося з однорівними танками, то, в принципі, у нас все повинно бути чудово. А тим паче, що К В два там, який залишився, у нас ще Х П достатньо. Якщо він навіть приїде, і якщо він навіть на фугасній гарматі грає, на бабасі, так, то я думаю, що він нас не забере. Тому що, е, я ж, може, повторюся, але броніще то в нього є в цього танку, хоч і не під кутами. Так, вже сорок п'ять Т П, бачимо, щось він так вже зашкірився там. Чи він хоче перехитрувати, об'їхати ззаді, чи він хоче перехитрувати, е, там, правда, маякують е, сокомандовці, що може він туди поїхав вперед. Ну, перевіримо. І немає його тут. Ну, тепер так. Має е, гравець е, суперників на сорок п'ять Т П скіліще. Ну, давайте порівняємо. У нас п'ять ворогів знищено, у нього один. Тому він, напевно, і побоюється. <laughs> Так. Ага, на базі, на базі К В два. Чудово, а де він був цілий бій, я не зрозумів. Чи він, можливо, був А Ф К, проснувся і поїхав базу захоплювати. Чи це сорок п'ять? Почекай, чи це може сорок п'ять Т П проїхав? Та ні, в нього не така швидкість. Ну добре, зараз ми побачимо, розберемося. І тут треба чітко зіграти, щоб не втратити Х П, бо у нас ще буде дуель на дуель. Опа. сорок п'ять Т П проїхав. Поки ми тут кружляли, так, він проїхав по цій вуличці, <laughs> ми його перехлопушуємо.
Ну. Ах, не танканув. Треба було трішки підвернути корпус. Пробиття, ну, бо вистачає, бачимо пробиття проти таких танків. Ну що, на глючу розміняти Х П. Скільки там, сорок п'ять Т П вибив з нас триста, у нас чотириста шістдесят шість. Ти бачиш. Така дуельна дуель цікава у нас вийшла. Спробуємо, спробуємо перехитрувати. І він хитрує. І знову зараз об'їде, да, десь? А, ні. <laughs> Ну, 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 ну. От під таким рамбом, я думаю, що він, а він вперед ще під'їжджає. Ну, в нього, по-моєму, там башта не дуже міцна, то ми його повинні пробивати. Чотири хвилини у нас залишається до кінця бою, нам треба якнайшвидше знешкоджувати сорок п'ять Т П і їхати за ка ве два. Він, мені здається, він АФКшний цілий, цілий бій, його не було помітно в бою. Стоїть. Стоїть, заникався там. А ну тут немає такого віку. А проїхав вперед, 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 вперед. Дивіться. Цікавий момент. Вогонь. Чудово. Прямо там в башенку, так, командирську потрапив. Чудово, тепер треба їхати на захоплення, або він там стоїть АФК. Ну, ну, я ж кажу, я його не бачу цілий бій. Якщо він навіть АФК, то ми станемо на захоплення, захопимо повністю, ну я б так зробив, захоплю, захопити повністю базу і знешкодити його. <laughs> Ну, е, не вийде у нас вистрілити весь боєкомплект і останнім снарядом останнього ворога знешкодити. Тому що, ну, сорок вісім снарядів у нас заряджено, це ж, знаєте, ви розумієте, так? Викидати стільки снарядів, але, ну, епічну медальку можемо отримати. Ну що, доїхали ми до бази, так? Стоїть АФКшник. І не пробив. <laughs> Перелякався чи що? І треба було ще на захоплення стати, щоб більше досвіду отримав.
Ну, а чому би ні, так? Скористатися моментом. Звичайно, те, той гравець, що грає на ка ве два, ну він же ж не винен, що АФКшний, може у нього там інтернет пропав. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.